Сподіваємося, що Олександр зараз у кращому світі, тому ще раз щире співчуття команді Атлетіко і передусім родині Олександра Котляра, який був капітаном Атлетіко і, як сказав, ось зараз помиляється Пономаренко і контратака від Chevrolet. Тращенко! Тращенко забиває перший гол у цій зустрічі і Chevrolet відкриває рахунок. Ми наближаємося, зокрема, до позначки у 5000 підписників. Якихось 140 підписок, можливо, трішечки менше, нам не вистачає до такої класної, дуже красивої мети. Тому підписуйтеся, щоб залишатися в курсі всіх актуальних подій на нашому турнірі. Ну а також сьогодні доволі неочікуваний результат було зафіксовано у протистоянні Стимула та Фортрес. А зараз в атаці Атлетіко м'яч залишається у межах поля, заробляє аут для своєї команди Максим Зінчук. А так, Фортрес тільки підтверджує статус незручного опонента для Стимула. Стимул знову був фаворитом, але цього разу навіть поступився, а Атлетіко натомість забиває. Захарій Кочубей. Так, Кочубей забиває і ось таке святкування від Захарія. Співчуття на адресу капітана Атлетіко Київ Олександра Котляра, який трагічно пішов із життя. А зараз у нас ще 4 хвилини залишається до кінця першого тайму. Удар у виконанні Усенка. Удар над поперечиною жовто-чорного кольору. А зараз момент у легкого удар. Гебак вкидає на свого партнера. Зараз проривається Еміль Агаєв.
Все, і удар Тращенка уже після свистка відбувся. Час було вичерпано, тож 1-1. Ось такий підсумковий результат. Ось така програма на сьогодні, тому закликаю вас залишатися разом із нашою онлайн-трансляцією. І, до речі, про свої лайки не забувайте, зокрема, лайки. Лайки зараз. Богач. Богач, легкий простріл! І там не вдається замкнути Василю Гуку. Атака триває. Легкий. І удар, який сейв! Не знаю, але тим часом уже менше 20 секунд залишається. А в атаці Атлетіко Пономаренко значно вище воріт пробиває. 11 секунд ще залишається. Гевак. Адаєв. Там легкий, встиг повернутися в рамку. І це вже остання атака від Атлетіко. Зінчук. Треба до удару довести справу. Зінчук, удар, блок, все. Все, лунає фінальний свисток, час вичерпано. Отож, Атлетіко все-таки у дебютному матчі цього сезону поступається Chevrolet. Дуже напружений матч, який тримав в напрузі до останнього, за що ми дякуємо командам.